Привіт всім! Сьогодні на огляді ось такий будиночок. Е, сто двадцять метрів квадратних, е, п'ять соток землі, заведені всі комунікації, газ, електрика, криниця і септик. Е, Це в нас прихожа, це в нас кімната на першому поверсі, Е, гостьовий санвузол. Ось так виглядає прихожа. Е, Каркас вже готовий, є панорамне вікно, кухонна робоча зона, двоконтурний котел, підігрів підлоги, чистова стяжка. Він в чистовому стані. Панорамне вікно з виходом на діляночку, де можна облаштувати зону барбекю. Так, піднімемось на другий поверх, подивимося, як виглядає будиночок там. Так, тут три кімнати, виход на горище, санвузол другого поверху, достатньо просторий. А це кімната номер два, найбільша, з гардеробною. Ось так. А це кімната номер три. Ось так виглядає. І кімната номер чотири. Є утеплення потолків, батареї стоять. Так що, якщо комусь цікаво, звертайтесь. Гарного дня!